Усім привіт, друзі! Injective стала передовою силою в світі децентралізованих фінансів, що стрімко розвивається. Працюючи як децентралізований блокчейн, Injective забезпечує необмежений доступ до ринків DeFi, полегшуючи пірингову торгівлю широким спектром криптоактивів. Використовуючи унікальний блокчейн першого рівня, розроблений для високошвидкісної DeFi-торгівлі, Injective відкриває нові можливості в фінансовому секторі та за його межами. У традиційно централізованій фінансовій індустрії посередники, такі як банки і брокери, відіграють життєво важливу роль, керуючи транзакціями і забезпечуючи довіру між сторонами. З появою технологій блокчейн з'явилася децентралізована модель, в якій довіра забезпечується завдяки прозорості та криптографії. Оминаючи потребу в цих посередниках, Injective вливається в цей трансформаційний ландшафт з його потужним поєднанням швидкості, безпеки та необмеженого доступу. Який поточний вплив на фінансову індустрію? Вплив Injective на фінансову індустрію вже відчутний. Використовуючи можливості технології блокчейн і поєднуючи її з інноваційними механізмами, такими як автоматичне виконання смарт-контрактів, Injective забезпечує безперебійну та ефективну платформу для торгівлі. Наприклад, трейдери можуть встановлювати умови в своїх контрактах, які автоматично виконуються при досягненні певних критеріїв. Ця можливість усуває необхідність постійного моніторингу та ручного виконання угод, підвищуючи ефективність. Крім того, інтероперабельність Injective значно підвищує ринковий потенціал. Сприяючи міжмережевими транзакціями, Injective дозволяє своїм користувачам безперешкодно продавати і торгувати активами з різних блокчейнів, об'єднуючи раніше ізольовані пули ліквідності. Ця функція значно розширює спектр доступних для торгівлі активів і підвищує ліквідність ринку. Які майбутні наслідки та потенційний розвиток? Коли ми заглядаємо в майбутнє фінансів, значення технологій Injective стає все більш глибоким. Децентралізація транзакцій без кордонів, миттєві розрахунки та автоматичні контракти – це лише кілька сфер, де Injective прокладає свій шлях. У найближчі роки ми очікуємо розширення екосистеми Injective, оскільки все більше проєктів і платформ приєднуються до сектору. Всю екосистему ви можете подивитись на офіційному сайті, понатискавши на ці кнопки і подивившись всі проекти, на які також можна перейти і оглянути їх більш детально. Але ми не будемо на цьому зосереджувати увагу, і ви можете зупинити відео та подивитись або перейти на сайт. У найближчі роки Injective очікує розширення екосистеми, як ми говорили раніше. Крім того, оскільки технологія блокчейн продовжує розвиватися, Injective має усі можливості для того, щоб впроваджувати ці інновації для подальшого вдосконалення своєї платформи. Наприклад, можна інтегрувати рішення для масштабування, такі як шардінг або роллап, щоб впоратися зі зростаючими обсягами транзакцій по мірі збільшення кількості користувачів. А наскільки ви пам'ятаєте, ролапи зараз стають надзвичайно популярними, багато проєктів починають їх будувати, і це дає великий хайп. І Injective хоче попасти разом з ними і впровадити ці технології в побудову ролапів. Я рахую, що це буде дуже перспективно і дуже круто. Крім того, Injective може мати ширші наслідки за межами фінансової індустрії. Основні принципи блокчейну та DeFi прозорість, безпека, ефективність та доступність є універсальними. Від прийняття подібних децентралізованих моделей можуть витрати різні галузі, від ланцюжка поставок до охорони здоров'я. На закінчення, революційний підхід Injective до DeFi технологій не тільки справив значне враження до демократизуючих ринків, але Injective сприяє створенню більш інклюзивної, ефективної та прозорої фінансової екосистеми. Ми віримо, що інтеграція таких технологій може переосмислити межі можливого у фінансовій сфері та за її межами. Всім до зустрічі!